Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні я хотів би вам показати один день із сільського життя. Причиною такому відео стала велика кількість запитань, а що ж ти робиш у селі на вихідні, чим ти там займаєшся, чому ти їздиш щовихідних у село? Тому давайте я вам просто покажу, щоб у вас було менше запитань, заодно й поглянете, як же я проводжу вихідні. В першу чергу хочу розказати, що це була субота, і моя субота поділилася на два етапи, тобто день розділили на дві частини. Перша частина дня – це було косіння трави для корови. Як бачите, в даному випадку косили трактором. Ну а друга частина дня – це пасіка. Давайте спочатку розповім за косіння трави. В першу чергу хочу сказати, що трави було достатньо, тобто площа велика, тому довелося взяти трактор, косарку і поїхати на поле з травою. Косарка в даному випадку саморобна, в принципі, як і трактор. Трактор, до речі, вітчизняне виробництво називається Т-25, а число 25 вказує про те, що він має 25 кінських сил. Косарка в даному випадку називається сегментна, є також роторна така кругла. І маю зауважити, що єдиний її мінус, це, як ви можете бачити, що вона іноді забивається травою чи землею. Дана косарка дуже не любить нерівностей, скажімо, кротовин, болота, пеньків і товстих якихось гілячок. Тому її часто доводиться чистити, як в даному випадку. Якщо комусь здається, що це все просто, то керувати трактором не дуже просто. Там є багато важелів, а саме близько 5-6. Давайте переглянемо. В першу чергу в нас два важеля, які керують коробкою передач. Один важель вибирає передачу, інший важель вибирає повишена вона, понижена чи взагалі реверс. Ще два важеля – це керування гідравлікою. В даному випадку один важель – це піднімає, опускає так звану сергу, в якому в даному випадку у нас на ній встановлена косарка, а другий важель – це керування гідравлікою прицепа. Їх ви можете бачити спереду два червоненьких біля панелі. Ще два важеля – це один ручний газ, а інший вал відбору потужності, до речі, від якого і працює дана косарка. Косарка працює по принципу ножиць, тобто в нас є одна сторона, яка стоїть, і ножі, які їздять ліворуч та праворуч. От. Тому ми проїжджаємо, скошуємо, далі піднімаємо косарку, вимикаємо вал відбору потужності і їдемо назад на початок. До речі, до нас навіть прилітав аїст, для того, щоб подивитися, з чим же ми займаємося. І в компанії, звісно, веселіше. От. Так як траву потрібно косити точно і не пропускати рядки, тому швидкість була чимала. Тобто мала.
Також є такий фактор, що потрібно було їхати акуратно, рівно, як бачите, ззаду росли буряки, тому потрібно не заїхати на них, не скосити їх, а далі взагалі росла картопля. Коли ми під'їжджали, ми опускали косарку, вмикали вал відбору потужності, проганяли ножі, далі вмикали найнижчу понижену передачу і з мінімальною швидкістю, але максимальними оборотами косили цю траву. Як бачите, поле величеньке, а швидкість трактора маленька. От. Згодом ми прокосили півполя, далі продовжували косити, косарка забивалася, але все ж таки працювала. Як ви можете бачити зблизька, частота її роботи доволі велика, тому пальці туди вставляти ні в якому разі не можна, в принципі, як і ногою її чистити. З валу відбору потужності в нас іде кардан, на шків, шківа на так званий колінвал і далі вже рухає самі ножі на косарці. От, трактор впевнено їхав на малій швидкості, але крутив великі обороти, за рахунок цього ми якісно скошували траву, як бачите, навіть рівненько. От. І так продовжувалось, в принципі, весь день. Ну як весь день, близько 3-4 годин, а саме стільки в нас пішло на косіння цієї трави. Як бачите, коли ми доїжджаємо до кінця рядка, нам потрібно підняти косарку, вимкнути вал відбору потужності і здати назад для того, щоб почати новий рядок. Це була перша частина дня. Другою частиною дня це була пасіка. Колись я знімав відео про те, як ми підготовували вулики, але сьогодні я вам хочу розказати, як ми качали мед. Після зими багато бджіл постраждало із-за морозів, тому ми хотіли також подивитися, в якому вони стані. Як бачите, пасіка в нас і не маленька, і не велика, щось середнє, близько 30 вуликів, тому потрібно підійти до кожного, подивитися до сімей, які у них живуть, і виявити якісь, не несправності, а чи є у них проблеми, чи сильна сім'я, чи слабка, і, звісно, записати у їхній щоденник. В кожному вулику, як я казав у відео, є щоденник, в якому записується все про їхнє життя, щоб знати, в якому вони стані. В даному випадку, наприклад, ви можете бачити, як молоді бджоли вчаться літати, обльотуються, як у нас кажуть. Ну і моя улюблена частина, як я люблю показувати, як же живуть бджоли у вулику. Багато людей писали коментарі, що о, страшно, я б ніколи не додумався подивитися туди, бо страшно, можуть вкусити. Маю заперечити вам, друзі, навіть якщо ви засунете руку і поставите її на дно, бджола вас не вжалить. Бджола може вжалити лише в двох випадках. Перший – це коли їй не сподобається ваш запах, а другий випадок – це коли ви її придавите. От, тому в даному випадку у кожної бджоли якась своя робота, вона біжить по своїх справах і їй явно не до вас. Їх навіть можна струсити, чим ми в принципі і займалися, так як рамку з медом потрібно вийняти. Бджоли просто падали вниз і бігли далі по своїх справах на іншу рамку. Як бачите, ми її виймаємо, зверху пів рамки є меду, він запакований, і далі її потрібно віднести на веранду для викачки, але з бджолами ми її не понесемо, тому ми її струшуємо.
Після такого струшування все одно деякі бджоли залишаються як і в сотах, так і на рамці. Далі ми їх забираємо щіткою. Бджоли не кусаються, це все робиться, як бачите, голими руками. Лише єдина міра безпеки – це капелюх, щоб вони не вкусили в шию, в ніс чи десь за вухо, бо найбольніші точки – це ніс. Далі ми беремо рамку, яка вже без бджіл, і несемо на веранду, на якій стоїть медогонка. Головне не впустити у веранду ні одної бджоли, бо якщо бджола побачить, що там є запаси меду, вона може вилетіти, прилетіти в вулик, сказати своїм подругам, і вони прилетять всі стаєю назад. Одного разу так і було, і дуже важко їх було виганяти. Зараз ви можете бачити медогонку, в яку вставляються три рамки, і завдяки відцентровій силі мед, коли розкручується медогонка, вилітає на стінки. Далі по стінках стікає вниз і витікає вже в посудину, через ситечко, звісно. Але є такий нюанс, що не можна сильно крутити і потрібно міняти сторони рамки. Тому що ми викачуємо спочатку з однієї сторони, виймаємо рамку, ставимо іншою і викачуємо з другої. Якщо сильно розкрутити, вощина може вірватися, це ось це, що посередині в рамці, і тоді це буде трошечки недобре. От. Ну а далі, як бачите, в ситечко, в миску і далі вже по ємностям для меду. Ну а на цьому моє відео вже підходить до кінця, друзі. Сподіваюся, воно вам сподобалось, оцінюйте, задавайте питання в коментарі, буду завжди радий на них відповісти. Ну а у мене на сьогодні все. До нових зустрічей, бувайте!